В компанії «AUTOFOCUS» нове надходження, це Maserati Levante 18-го року автомобіль, має 3-літровий бензиновий двигун, звичайно, на повному приводі, на пневмі, яка має 6 режимів, кругові парктроніки, допомога при паркуванні, безконтактне відкриття багажнику, безключовий доступ по колу, панорама, люк, контроль сліпих зон. Салон у нас шкіряний перфорований, в доброму стані, має підігріви та вентиляцію. Ось там у нас панорама, все в доброму стані. Музична система Harman Kardon, старт-стоп, всі датчики, адаптивний круїз. В такому стані автівка. Запрошуємо вас на огляд та тест-драйв за адресою місто Київ, Кільцева дорога 1. Працюємо кожного дня. Приїжджайте, забирайте.